Розкішні маєтки чиновників і багатіїв вже перестали дивувати українців. Тим часом самі товстосуми почали виходити на якісно новий рівень. Зводять палаци вже не просто десь за містом, а на заповідних ділянках, замішуючи в бетоні нашу з вами історію. В північно-західній частині городища, на площі північного мису, який закінчується у вузькій своїй частині в'їздом, насиченість культурного шару виявилась значно більшою. Так археологи писали про Хотівське городище, спираючись на власні дослідження середини двадцятого століття. Ось що на цьому місці зараз. Вражаючи за своїми масштабами будівництва впритул до парку Феофанія під Києвом, почали у дві тисячі дев'ятому. Перші вантажівки приїхали сюди під приводом прокладення дороги і облаштування вхідної групи до парку з боку села Хотів. Принаймні так сповіщав інформаційний щиток, який тоді поставили на цьому місці.
На наши письма, а мы разослали тогда во все инстанции, включая и эс бэ у, и генерального прокурора, были простые отписки.
Понад тридцять гектарів, захищених з усіх боків земляними валами, сотні років тому слугували поселенням нашим з вами прапрародичам – скіфам. Звідси й назва – городище. Під час розкопок у тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок восьмому роках радянські археологи знайшли тут багато історичних цікавинок. Ділянка стала охоронною і навіть отримала відповідний паспорт. Особливий статус згадується у документах тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його межі уточнюються і розпорядженням ка ем де а дві тисячі другого.
К нам обратились со странной просьбой и заявлением, чтобы изменить охранные зоны городища. Причем их сделать в середине заповедника.
Та вже за рік межі Хотівського городища вирішили змінити, точніше, погодити. Так, статус заповідника отримала лише половина території. Решта, яку археологи вважали чи не найціннішою, свою цінність в очах чиновників втратила. У дві тисячі восьмому з'явився держакт, який, по суті, узаконив погодження. Історичну площу городища зменшили вдвічі. Решту землі канонадою рішень одразу розподілила Хотівська сільрада. Так, власниками близько тринадцяти гектарів стали п'ять кооперативів. І цю землю їм виділили безкоштовно. Це стало початком оборудки, завдяки якій сюди зайдуть люди з відомими прізвищами і великими грошима.
Обухівський район, село Григорівка, вулиця Леніна, а віднедавна Героїв Майдану тринадцять. Саме тут свого часу прописали більшість кооперативів, на які виводили безцінну хотівську землю. Нині тут розташувалася фірма «Світанок Плюс». Чоловік, який назвався її директором, зустрів нас агресивно. Ми журналісти громадське телебачення, Максим Опанасенко.
Максиму Опанасенку, чого ви топтите траву, ту, що посіяно?
Представтесь, будь ласка.
А ви хто, ще раз питаю?
Я представляюся, Максим Опанасенко, громадське.
Представся, я Геля Володимир Михеєвич.
А, я зрозумів. А, за цією адресою прописано декілька житлових кооперативів, на які виділило землю в Хотові для пана Косюка.
Та Боже збав.
Яким чином ваша фірма зв'язана з паном Косюком?
Шановні, моя фірма не зв'язана з Косюком ніяким шляхом.
За цією адресою прописані його кооперативи.
Ви мене зрозуміли?
Ні.
А яка тут адреса?
А, Леніна тринадцять, село Григорівка.
Тут героїв тринадцять.
І близько.
Ну, до цього було Леніна тринадцять, правильно?
Близько немає.
Тут у нас не прописаний ніхто.
Про те, що з адресою ми не помилилися, красномовно говорять оголошення біля сільради Григорівки. Вулицю Леніна нещодавно перейменували на Героїв Майдану. А це вже Трипілля, вулиця Риболовецька, один. Слідство інфо має докази того, що ще один кооператив, причетний до дерибану землі у Хотові, прописаний у музеї. Сам музей на замку. Про причини закриття не знають ані місцеві мешканці, ані малослівний охоронець. Не внесла ясності й телефонна розмова з жінкою-членом одразу двох хотівських кооперативів. Тетяна Нікольнікова, що нині мешкає в Києві, в один день, двадцять дев'ятого травня дві тисячі дев'ятого року, увійшла до складу кооперативів «Козацька долина» і «Велесове городище».
Я вже там давно не працюю, я вже дав...
Ну, я знаю, але, але просто це, це було. Це дві тисячі дев'ятий рік, травень місяць, кінець травня.
Ну, щось таке було.
Ви хотіли отримати земельну ділянку для себе, ви стояли на квартирному обліку, чи вас хтось попросив стати засновником?
Попросили.
А хто, не скажете?
Ні, звісно, не скажу.
Для розуміння, тоді Велесове городище безкоштовно отримало від Хотівської сільради майже три гектари Хотівського городища. При цьому на момент заснування кооперативу його членами були троє людей. Олександр Дядюк – київський юрист, який бореться з незаконними забудовами і виділеннями землі.
По гектару з лишнім на носа. Це що за будівництво має бути? Це абсолютно незаконно. Це суперечить і житловому кодексу, і примірному статуту житлово-будівельного, це суперечить всьому.
Дядюк починав розслідувати схему, але палиці в колеса традиційно встромляла бюрократична переписка з усіма можливими інстанціями.
Банальні відписки, що земельна ділянка надана державному підприємству Хотів для обслуговування території пам'ятки. Трагедія пішла по Хотову з того, що В цій країні продажні є не тільки прокурори, судді. На жаль, науковці, митці так само продажні.
Ми спробували розплутати хотівський клубок. За прикладом Дядюка почали офіційно, з листування. Але швидко зрозуміли, чиновники або не знають, або не хочуть знати ситуації. Нарешті, після кількамісячної переписки, нам вдалося буквально видерти копії кількох договорів купівлі-продажу в Хотівської сільради. Як виявилося, земля у кооперативів пробула недовго. Кілька років ділянки дрібнили і перепродавали. Кінець ланцюжка вивів нас на три імені нових власників цих земель. Віктор Поліщук, власник мережі гіпермаркетів електроніки «Ельдорадо» і банку «Михайлівський», який після Революції Гідності почав активно поглинати інші фінансові структури. Лілія Різва – це дружина Віктора Поліщука, управителька торгово-розважального центру «Гулівер» у Києві і, за інформацією ЗМІ, племінниця дружини російського прем'єра Дмитра Медведєва Світлани. Ідентифіковані нами шматки городища, які опинилися в руках Поліщука Різвої, обнесено парканом. Будівництво на території не ведеться. Поки що. Зате активно забудовується третій і головний фігурант нашої історії – Юрій Косюк. Він один з найбагатших українців, власник Миронівського хлібопродукту, що випускає продукцію під брендом «Наша Ряба», екс-заступник голови адміністрації Петра Порошенка і його нинішній радник. Маєток він собі облаштовує відповідно до статусу. Масштаби будівлі більше нагадують велетенський храм чи палац. Його спорудження йде повним ходом. Прориватися до будинку монстра і менших прибудов, що нині прикрашають історичне городище і розташувалися на землі, яку Косюк придбав у хотівських кооперативів, Слідство.Інфо довелося з боєм.
Hromadske телебачення.
Дуже вас, е, за вас радий.
Ми теж за вас раді. Хто ви, чого ви забороняєте тут знімати? Це археологічний заповідник, Хотівське городище, Служба безпеки України?
Служба безпеки. Служба, так, так. Ні. Цього об'єкту.
До речі, у Косюка вже є чималий будинок в іншій пристоличній зоні – у Гостомелі. Що український багатій будує в Хотові? Житловий будинок чи заміський клуб для відпочинку?
Те, що будується, це будується в прірві. І воно до городища ніякого відношення не має. Там є чітке виділення, розділення цієї всієї території. Червона лінія проходить по дорозі, яка розділяє це все діло. Якби це було історична пам'ятка, то ні, ні, ніхто не дав дозволу на будівництво. Там спочатку були кооперативи, я купив ці кооперативи і зайшов туди як засновник, от і все. Що там купа наркоманів, які е, коляться і потім лізуть через забор, ламають, тому що вони наркомани.
Це є спадщина, її неможливо відновити. І навіть якщо завтра зміниться влада настільки, що і правда всі порушники будуть покарані, опиняться за ґратами, ми більше ніколи не зрозуміємо навіть, куди ділась та земля. Щоб її перебрати постфактум і, можливо, якусь пам'ятку звідти знайти.
Історичну ділянку вже втрачено назавжди. Хоча у дві тисячі тринадцятому чиновники ще раз задумалися над межами пам'ятки і знову збільшили охоронну зону. На нову схему внесли й будинок «Монстр», назвавши його дисонуючою забудовою.